Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, яку ми з вами переживаємо, це є сьома неділя після зіслання Святого Духа. Христос повертався з дому Яїра, де воскресив померлу доньку. І ось по дорозі приступають до нього сліпці. І перші слова: «Сину Давидів, змилуйся над нами, помилуй нас». Перше, де ми зустрічаємо цей оклик «Сину Давидів, помилуй нас», це Євангеліє від святого Євангелиста Матея. Святий Євангелист Матей десять разів вживає це звернення, коли люди Ісуса Христа називають Сину Давидів. Що це звернення означає? Це звернення означає, що в Ісусі Христі визнають потомка, який має сісти на престіл царя Давида, тобто Месії. В Євангелії від Луки є чотири рази звернення Сину Давидів, і від Марка три рази, в Іоанна немає. Сьогодні, звичайно, будемо розважати, дорогі браття і сестри, про сліпоту, якою та сліпота є різна. Отже, перше, що сліпці зробили, вони визнали, що вони є сліпі, і вони потребують оздоровлення. Що хочете, щоб я зробив вам? Чого ви прийшли до мене? Чи ви віруєте? Чи ви віруєте, що я можу вам допомогти? Ці питання часто Ісус Христос задавав людям, які приходили до Нього. Так віруємо. Хай вам станеться після вашої віри. Окрім сліпоти тілесної, є ще духовна сліпота. Але тут же маємо надзвичайно велику проблему із духовною сліпотою. Чому? Ну, було би смішно, якщо б ви підійшли до сліпої людини і сказав, що ти є сліпа, а він сказав, ні, я є зрячий.
То було би смішно. Ну, бо таку людину можна провірити. Чуєш, автобус, який стоїть перед, та, перед тобою, якого кольору? Хоч там може автобуса і не бути. Ну і ми можемо дуже легко переконати сліпу людину, що вона є сліпа фізично. Але здебільшого, принаймні, не зустрічав таких людей сліпих, які би казали, що вони є зрячі. Але дуже велика проблема є духовна сліпота. Що багато людей, які перебувають в духовній сліпоті, вони навіть не підозрюють того, не то, що визнають, але вони навіть не підозрюють того, що вони знаходяться в духовній сліпоті. І з таким, таким людям дуже важко довести, що твоя душа, твоє серце знаходиться в духовній сліпоті. Вони не визнають того. Вони відкидають це. Вони ще будуть тебе зневажати, зробити, робити тебе ненормального. Ні, в нас все в порядку. В нас все в порядку. Це ти є духовно сліпий. Отже, розберемося, що таке одна і друга сліпота. Отже, сліпота фізична, ми можемо її виміряти. Так? Але сліпоту духовну і віру людини ми не виміряємо окулярами. По тій сліпій людині ми можемо дати їй окуляри мінус два чи плюс п'ять, чи краплі, чи виписати якісь процедури. З духовною сліпотою є набагато важче. Тому ті сліпі, які приступили до Ісуса, ми можемо зробити такий діагноз, що вони фізично були сліпі, фізично. В тому ми не маємо жодного сумніву. Але вони духовно були зрячі. Духовно. Вони настільки перебували в світлі святої віри. Їхня душа була настільки високо духовно чиста, що ті люди були благословенні. І доказ, що їхня віра була духовно здорова, є це, що вони отримали ласку оздоровлення. Хай вам станеться після вашої віри. Христос торкнувся до їхніх очей, очі їм відкрилися, вони побачили. Вони зраділи. Їм сталося після їхньої віри. І тому ми можемо поставити оцінку, що їхня душа була кристально чиста, що їхнє серце мало духовну глибоку віру. Добре. Ну який навести приклад нинішніх часів про сліпоту? Не тільки особи, але деколи то є сліпі цілі сім'ї, родини, а деколи та сліпота навіть поглинає, що цілий народ і церкву. Сьогодні величезна проблема в католицькій церкві в Німеччині. Дуже поважна проблема і дуже поважна криза, що багато навіть бояться, чи німецька католицька церква не відпаде від Риму. Є таке побоювання. Я не кажу, не дай Боже, щоб це сталося. Само собою. Але там настільки є так, така глибока сліпота, це є, маючи на увазі і розлучення, одностатеві зв'язки і так далі, що церква Німеччини настільки є ліберальна, що це є нормально, церква мусить почути тих людей, які хочуть так жити, так робити, так чинити, то є їхнє право. Ну, то є дуже сумно, але рівно ж це є надзвичайно страшно. Тому візьмемо оту одну із тих сліпот. Та багато сліпот може бути. Але одну із них – сліпота родинного життя. Сьогодні стало дуже популярно. І я би сказав, то є масове, масове. А саме повноцінне життя перед шлюбом. Це є масове. І це є надзвичайно страшне. Молоді особи, які мають гроші, заробляють, мають бізнес, вони є незалежні від впливу авторитету батьків, тата, мами, винаймають помешкання чи купляють, живуть повноцінним життям. Їм не треба шлюбу, їм не треба молитви, їм не треба нічого. То є страшно. Але є ще страшніше, це є вже сліпота батьків, бабців і дідусів, не раз дуже побожних, які дивляться на це і кажуть, так норма. Нині всі так живуть.
Але ще гірше, як наводять аргументи. А ось моя племінниця взяла шлюб. І що, прожила п'ять років і розлучилася. І що мій син має так само взяти шлюб, а потім розлучитися? Хай ліпше попробують, поживуть, чи вони підійдуть одна одного, чи вони одна одному пасують, чи сходяться характерами. То говорить сліпа мама і бабця. Сліпі ви є. Страшно сліпі. Ви не тільки що мовчите на гріх, ви ще хвалите гріх. Ви ще підносите гріх до гор вгору. Ви кажете, що так є модно. А що таке мода? А що таке мода? То, що приходить, і то, що відходить. Моє покоління пам'ятає, такий був матеріал кремплін, так? Як ті бідні люди глупі мучилися в тому матеріалі. То штучно, то парило. Але всі носили кремплін. Незважаючи, що той матеріал шкодив на тіло і так далі, але всі носили, бо то було модно. Та мода давно вже минулася, і багато мод минулося. Церкву не можна підстроїти під моду. Церква то є істина, яка не міняється. Засади її. Так міняється декорація, міняються обряди, і так частково міняються, частково обряди, звичайно. Щось доповнюється, але основа є та сама. І тому нараз кажу, що є цілі сліпі сім'ї, які не бачать гріха, не хочуть бачити, для яких такий спосіб життя є норма. І це є велика трагедія. Звичайно, є і інші, для яких, для тата і мами, які віруючі, і коли їхні діти живуть в такий спосіб, ну вони не можуть нічого зробити. Вірю, що ти не можеш нічого зробити. Ти не можеш нічим не покерувати. Бо син і донька сказала, то є моє життя, я йду своєю дорогою. Але для тої мами тата є боляче. Такі батьки, зрячі батьки, які розуміють, що то є трагедія, що то є руїна, вони будуть молитися, вони будуть покутувати, вони будуть просити Бога світла для своїх дітей, для їхнє, на їхнє навернення і покаяння. Вони це будуть переживати трагічно. Для них це буде ганьба і стид. Для них це не буде гонор. Ні. Для них це буде біль.
І вони будуть використовувати всі середники, щоб їхні діти навернулися на добру дорогу, щоб вибрали правильний рух у своєму житті. І тому бачимо, є сліпота, та сліпота наразі є велика, та сліпота є глибока. Нині літні вакації. Як можна посилати дитину в восьмому класі, де є хлопці і дівчата, без керівника, без старшого вони їдуть на відпочинок? Що ті діти ваші будуть робити? Чим вони будуть займатися? Але то є масове. То є масове, і та гріховність стала нормою. І тому часто зі сторони таких людей ми чуємо бунт, ми чуємо незадоволення. Церква не почула нас, церква не зрозуміла нас, церква погордила нами, церква знехтувала нами. Ну, тоді я піду краще до п'ятидесятників, вони мене зрозуміють. Я піду до православних, там три рази розлучення, можна взяти шлюб, вони мене зрозуміють. А тут церква є черства, закаменіла. Оце є небезпека. Часто ті люди, які є в тій сліпоті, вони навіть не підозрюють. Вони навіть не підозрюють, і ти не маєш що говорити їм. Бо вони накидаються на тебе. Бо вони вже мають запасу слів і знають, як тебе принижити, як оправдати свій гріх і сказати, це норма, це є вимога нинішнього часу. Не є це норма. Це є вимога гріху. Це є Содома і Гомора. Це не є норма. Не називаємо гріхом, що гріх – це є норма, і після тої норми ми маємо жити і будувати своє життя. А часто густо ми маємо наслідки. А які наслідки? Хворі діти. Скільки народжується дебільних дітей. Скільки народжується дітей з різними вадами. Це є наслідки гріха. Але ми собі не хочемо то сприймати, не хочемо слухати здорову науку Святої Матері Церкви. А після наслідки бувають також і трагічні. І тому бачимо, нараз є, що та сліпота є в родині. Та сліпота часто є і в старших поколіннях, для яких гріх – це є норма. Гріх став нормою нашого життя. Но також ту сліпоту можна бачити і в людей побожних, в тому числі в людей побожних.
А саме, часто густо ви не розумієте, ви хочете всіх вчити. Всіх. Чоловіка, жінку, зятя, невістку, сусіда вчити, вчити сватів, вчити співробітників. Ви всюди хочете вчити. Ви все знаєте, ви знаєте, як вийти з любої ситуації, ви бачите всіх помилки, ви бачите всіх, що вони не так роблять, ви всюди, у вас язик є всюди. Ну, чуєте, то ти теж в темряві, в тебе немає світла. В тебе немає світла, бо ти не маєш духовного життя. Не маєш духовного життя. Ти не розумієш, що таке стриманість. Ти не, роз... ти не маєш покори, ти не маєш лагідності, ти не маєш любові, милосердя. Ти не хочеш зрозуміти іншу особу. Бо ти так сказала, так має бути. Поза тим ти нічого не бачиш. Неправильний є такий підхід. І така твоя побожність, сварлива, критикуюча побожність, вона тільки вбиває віру в тих, які, може, тої віри не мають. Вона вбиває віру в, і, в серцях інших людей. Вони не бачать лагідності. Вони не бачать в твоєму серці любові. Вони бачать тільки критику, вони бачать тільки шемрення, вони тільки бачать зауваження, вони не відчувають від тебе якогось розуміння, якогось тепла, якоїсь любові, якоїсь милосердя, якоїсь підтримки не бачать вони з твоєї сторони. Там постійно є одне і те саме. Недобрі, злі, злі, недобрі, злі і так далі. Та кінець кінцем подивися на себе, чи ти добра, чи ти добрий. Як всі є злі навколо тебе, ну скажи, ну ти, напевно, такий, як всі є, бо всі злі є. Ну також є пересада, бо немає того світла, немає того зрозуміння. Христос дає шанс, можливість покаянню кожній людині. Христос не відкинув від себе Марію Магдалину, розбійника, який вмирав на хресті. Христос прийняв каючого Петра. Христос був готовий простити Юду за його зраду. То не може твоє серце тільки бути переповнене, знаєте, критикою, ненавистю, злобою.
І тільки всюди, в жест контролювати всіх, що вони роблять, що вони говорять, і опісля накручувати свою голову і всіх звинувачувати. Ну не є це світло. Ну немає світла, визнай, хоч можеш багато молитися і ходити до церкви, і, і ніби вважати себе за побожною. Немає того тепла. Немає тої любові. Ми вчора похоронили отця Володимира Рудя, на вісімдесят п'ятому році закінчилася його земна мандрівка. Ну, направду, мав такий гарно, такий, направду, людина і серце, яке вміло любити. Я так вчора цілий і той час, як знав про його смерть, було в дорозі, бо їхали до святого Йосафата в інші місця святі. Я так роздумував, настільки серце, яке вміло любити. Я вже не говорю про людей, наскільки любив допомагати людям. Але купляв за свої гроші ці сердельки, і там знав, що коти є, там знав навіть до церкви йшов і ніколи не йшов з порожними, завжди, щоб щось тут є собаки, щоб дати цей. То людина, яка вміла любити, правдиво вміла любити. Як вміла любити людей, так і вмів любити світ сотворений. А є такі, які не, не любите ні пса, ні кота, нічого, і, і самі себе не любите, і людей не любите. Ну, то тоді є проблема з психікою, з серцем, з душею, з ментальністю, з емоціями. Тоді є дуже поважна проблема. Господи, ми часто буваємо сліпі. Кожен з нас, кожен з нас. Часто в нашому житті переживаємо такі моменти сліпоти. А з того стану можеш вивести тільки ти нас, Господи. Тільки Твоє світло може нас запровадити на ту дорогу істини. Господи, Ти торкнувся до сліпих, і вони стали здорові, видячи. Торкнися до мого серця, до моєї душі, до моєї свідомості, щоб я прозрів. Твого світла в людині ніколи не буває забагато. Ні. А якщо маємо тих, які дійсно пішли блудними дорогами, а їх є багато, дуже багато.
А ті, які алкоголізм, наркотики, ігроманія, то є масові сьогодні. Скільки ті люди, які попали в ті гріхи, вони, їм навіть не здається, вони звинувачують всіх. Вони шукають винного, але ніколи не кажуть, що вони самі винні. То є велика трагедія наших сімей, нашого народу, цілого світу сьогодні. Цілого світу. Ми були в Кракові, пам'ятаєте, хто був в нашій прощі і так далі. Два молодих священники в Перу, які почали людей вчити, францишкана, які почали пояснювати людям, шукати їм працю, жінкам, що не тільки можна заробляти своїм тілом, грішити, іти блудною дорогою, але можна робити, працювати. І в такий спосіб заробляти на хліб щоденний, мати сім'ї, бути здоровими, щасливими. Не пам'ятаю їх імен, правда. Але їх, ті наркодільці, ті, які та мафія, вони вбили тих двох священників, вони були поляки. Їх вбили. І Перу, церква в Перу римокатолицька, просила і збирала ті свідчення, ті свідчення збирала, і вони є блаженні. Два молодих священники. Так. Оце є свідоцтво, які хотіли вирвати жінок, дівчат з тої темряви гріха, довести їх до світла. І гріх не раз такий сильний, що він б'є. Ну так, він тілом загинули вони. Але їхня душа є нагороджена в небі самогутнім і вічним Богом. І тому просимо того світла для себе. Просимо для наших рідних. І не стидаємося визнавати принаймні самі перед собою, а навіть перед нашими близькими, рідними, Господи. Ми часто є сліпі. Часто, дуже часто. А опісля прожили місяць, два, рік, і ми бачимо свою сліпоту. <clears throat> Але не завжди у нас є можливість. Ні, можливість завжди є, але не завжди ми хочемо признати нашу сліпоту і перепросити тих, з якими жили, що ми були неправі. Господи, дай нам більше світла і просвіти наше життя. Амінь.